Він божеволів від її краси, він був жорстокий у своїй любові, страждав і донестями голосив, цілуючи вуста її долоні. Він з неї шати рвав, дрібний кришталь, віддзвонюючи місячну сонату, додолу падав, смуток і печаль, кохання не могло те подолати. Вона ж йому єдиному без меж всі примхи й бажання дозволяло, бо й вона його любила теж, лиш перед ним оголена стояла. Він сльози лив дощем і бив шибки, вітрами льодяними плутав коси, боявся показатись за слабким і залишав її простоволосу. І в світі не було таких ще двох, заручених морозним зорепадом, втрачаючи красу, за кроком крок, царівна осінь ішла за листопадом.